Вітаю на каналі «Розумна інтеграція. Бізнес та життя в Німеччині». Сьогодні ми розбираємо пакет свіжих урядових рішень, які вплинуть на більшість із нас. Я Лора, і з вами компанія Beratica. Ми розповідаємо завжди просто і зрозуміло, щоб ви були в курсі змін і завчасно могли звернутися до свого податкового консультанта, якщо виникнуть додаткові питання. Ми ж, у свою чергу, завжди вчасно реагуємо на зміни у бухгалтерських нормах, щоб коректно відображати усі дані у вашому бухгалтерському обліку. Якщо вам важлива тема податків і фінансів, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати оновлення. Тож перша новина стосується поїздки на роботу. Відрахування за кілометри. Раніше за перші двадцять кілометрів можна було віднімати з податків по тридцять центів за кілометр, а починаючи з двадцять першого кілометра по тридцять вісім центів. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року правило змінюється – тридцять вісім центів за кожен кілометр з першого ж кілометра, незалежно від способу пересування – авто, потяг, велосипед чи електросамокат. Що це означає в цифрах? За умови п'ятиденного робочого тижня при десять кілометрів в один бік це буде приблизно плюс сто сімдесят шість євро відрахувань на рік, при п'ятнадцять кілометрів ви отримаєте приблизно плюс двісті шістдесят чотири євро на рік, а при відстані у двадцять кілометрів приблизно плюс триста п'ятдесят два євро на рік. Німецький автоклуб вітає зміну як важливий крок, адже ціни на С О два та пальне зростали і навантаження на тих, хто їздить, було значним. Екологічні організації критикують: вигода більше відчутна для людей із вищими доходами, бо потрібно платити достатньо податку на дохід і перевищити стандартний працівницький відрахунок у тисяча двісті тридцять євро, а також кажуть, що відрахування нібито стимулює використання авто. Водночас правило однаково діє для всіх видів транспорту. Як би там не було, для мільйонів працівників це реальні щорічні гроші. Друга новина стосується податку на додану вартість у харчуванні. Ідея давно обговорювалась як послаблення для споживачів і нарешті погоджена. Від початку дві тисячі двадцять шостого року П Д В на їжу в закладах харчування знижується з дев'ятнадцяти відсотків до семи відсотків. Це стосується не лише ресторанів, а й пекарень, м'ясних магазинів із готовими стравами, супермаркетів із фудзонами, кейтерингу, а також харчування в дитячих садках, школах і лікарнях. Міністерство фінансів оцінює щорічне послаблення приблизно у три і шість десятих мільярдів євро. Мета зрозуміла – нижчі ціни для гостей і менший тиск на бізнес. Головне питання – чи передадуть підприємці зниження податку гостям, чи використають цей простір, щоб перекрити зростання собівартості або підвищити маржу. Для нас із вами це означає бодай шанс, що відвідувати заклади стане трохи доступніше.
Третя новина про волонтерство та громадські організації. За статистикою, понад шістнадцять мільйонів людей займаються волонтерством у спортивних клубах, пожежних дружинах, сусідській допомозі, релігійних і культурних спільнотах. Без цього багато чого просто не працювало б. Держава подає чіткий сигнал підтримки. Річна пільга для волонтерів зростає з вісімсот сорока євро до дев'ятсот шістдесяти євро. Тобто допоміжні виплати, наприклад, за роботу на святах, управліннях тощо, до цієї суми не оподатковуються. Пільга для тренерів та керівників гуртків, тренери, керівники хорів, викладачі музичних шкіл, наставники в молодіжній роботі зростає з трьох тисяч п'ятисот євро до трьох тисяч триста євро на рік. Виграють і люди, і організації. Перші, бо не платять податок із цих сум, другі, бо легше залучати та утримувати помічників. Нас чекають також організаційні зміни. Поріг, із якого вимагається швидке використання коштів, підвищується із сорока п'яти євро до ста тисяч євро на рік. Це дозволяє планувати довше, формувати резерви і краще готувати проєкти. Вільна межа для доходів від господарської діяльності, клубні кафе, літні свята, невеликі крамниці зростає до п'ятдесяти тисяч євро на рік. Лише понад цю суму виникає податкове навантаження. Загальний меседж – менше бюрократії, більше часу на роботу з людьми та для спільноти. Наступна зміна про сільськогосподарський дизель – тема, що викликала багато емоцій. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року попередня влада скасувала пільгу на паливо для агросектору. У відповідь були тривалі протести та перекриття доріг. Тепер повний розворот. Із дві тисячі двадцять шостого року податкова пільга на дизель для сільського господарства повністю відновлюється. Ціна питання для бюджету – близько чотириста тридцять мільйонів євро на рік. Для господарств це означає відчутно нижчі витрати на паливо, яке є критично важливим для техніки та транспорту. Критики називають це кроком назад у кліматичній політиці, адже таким чином викопне паливо залишається дешевшим. Ну і як підсумок, із дві тисячі двадцять шостого року більше відрахувань для тих, хто їздить на роботу, тридцять вісім центів із першого кілометра, нижчий П Д В на їжу поза домом, потенційно дешевші ресторани, кейтеринг, шкільне і лікарняне харчування, краще оподаткування для волонтерів і організацій, вищі пільги, більше гнучкості у фінансах, менше бюрократії. Повернення пільги на дизель для агросектору, економія для фермерів, але дискусія щодо клімату. Для багатьох людей це відчутні полегшення. Водночас для державного бюджету значні витрати, про що свідчать наведені суми послаблень. Якщо цей розбір був корисним, поставте лайк і підписуйтеся на канал Бератика. Дякую за перегляд і бажаю успіху у ваших повсякденних справах.